Щиро вдячна всім, хто завітав на мій канал Любазнайка. Сьогодні я хочу вам розповісти, як я вперше в житті своїми руками зробила текілу в домашніх умовах і поділитися з вами цим рецептом. Це не рецепт з інтернету настоянки імітації текіли, а, а саме горілки на шматочках листя алоє вера, а мій власний рецепт виготовлення текіли з листя ось такого дивовижного кактуса, опунція, який вже багато років росте не в Америці чи Середземномор'ї, а у мене та у сусідів на наших дачах, додаючи тропічний шарм певним ділянкам. Кожного року я раділа яскравим жовтим квітам, якими вкривається опунція у травні-червні. А чоловік, навпаки, потерпав від безжалісних та підступних глохідій, колючок, пучками яких вкриті листя опунції та при зіткненні під час земельних робіт чіпко впиваються в шкіру або в одяг. А позбавитися від них можна лише пінцетом або в мильному розчині. І процедура це далеко не швидка. І цього року я вирішила пересадити свою розрослу опунцію в дальній кут саду. Розмір її був величезний, листя товсті й соковиті. І раптом у мене виникла ідея створення екзотичного корисного алкогольного напою – текіли з моєї опунції. А чому би ні? Отак виглядає помита під великою струєю води опунція. Мили ми для того, щоб змити всі глохідії, оці малесенькі колючки. Зараз я одягну рукавички гумові та під них ще такі тонесенькі тканинові. І буду різати на маленькі шматочки, такі пластиночки. Ось таке виходить. Отаке. Але ж це дуже довго і нудно. Я вирішила цю проблему так. Взяла комбайн, поставила таку різалку, як на капусту, тільки трошки товше е, ножи. І отаке нарізала, отаке в мене вийшло. Отаке. І зараз я вам покажу, як воно виглядає. Набагато краще, і воно ще й соку більше дасть. Краще буде лучше ферментуватися. Така консистенція. Отакі то, товщиною такі шматочечки тонесенькі. А тут вони виходять отакі. Це поки воно все пусте сок і все, мабуть, не таке. Це мені подобається більше, тим паче, що набагато менше мороки.
Так що я рекомендую всім отаким чином нарізати. Получилося два з половиною кілограма нарізаної опунції. Такий в'язкий сок з неї, такий тягучий. Це ж дуже добре воно буде для ферментизації. Оце така в нас десятилітрова бутиль. І починаємо складати. До речі, опунція – це їстівна рослина, в м'якоті листів якої містяться і білки, і жири, і вітаміни А, бета-каротин, альфа-каротин, вітамін К, вітаміни С, вітаміни групи Б, а також в сто грамах м'якоті є три-три грама вуглеводів, з яких один і два грама – це природній цукор, що дає мені впевненість в отриманні якісної браги та дистильованого спірту з неї. Таким чином, в цю бутиль помістилося два з половиною кілограма різаної опунції, два з половиною кілограма цукру і поки що п'ять літрів води, отак, по плечики, не більше, щоб був вільний об'єм для бродіння. Е, воно трошки все підскочило вверх. Я буду кожного дня вранці і ввечері перемішувати. Дрожжей покладу, мабуть, одну столову ложечку. І зараз все перемішаю і зверху поставлю отакий гідрозатвір і налію водички. І буду в теплому місці їх держати. Зараз день, то можна на сонечку тут тепленько, а на ніч занесу в дім. Тому що тут вже холодненько, вже друга половина жовтня. Оскільки я таке роблю вперше, текілу, то буду рахувати, скільки ж днів знадобиться, щоб вона дуже добре виграла. І була готова для подвійної дистиляції з метою отримання дистильованого спірту з текіли для послідуючого розведення водою до сорока градусів за таблицею Фертмана. Дивіться це відео до кінця, щоб разом зі мною отримати результат цього випробування. Протягом цього періоду я визнала за необхідне збільшити бродильну ємність та замінила десятилітрову бутиль на отаку двадцятилітрову бочку. Долила ще три літри води і раз у два дні знімала кришку і ретельно перемішувала брагу. І от настав дуже відповідальний момент. Відчиняємо, беремо нашу мішалочку, дивимося. Потім я ще запалила сірничок над цим розчином. Він вже не гасне, значить, процес ферментизації нашого кактуса опунції завершено.
Ось так виглядає сировина для текіли після проціжування через друшляк. Починаємо перший етап дистиляції. Коли температура досягла вісімдесят два градуси, почав розповсюджуватися спиртовий аромат з легкими трав'янистими нотками, які притаманні справжній мексиканській текілі. Після другого чистового етапу дистиляції кінцева міцність спирту дорівнює сімдесят п'ять градусів. І останній важливий крок – це розведення спирту з опунції водою, щоб досягти міцності текіли не більш як сорок градусів. В результаті з моєї опунції отримано чотири літри чистої текіли, без ароматизаторів, барвників і з легко вираженим трав'янистим присмаком та властивими їй м'якими фруктовими нотками. Безумовно, ця текіла, текіла не з блакитної агави, не пройде всі існуючі суворі мексиканські стандарти якості. Але ж з лаймом і сіллю, помаранчем з корицею та ананасом з чилі вона дуже сподобалась моєму сімейству та смакувала веселій компанії моїх друзів, дуже обізнаних в цьому питанні. Якщо вас зацікавив такий спосіб виготовлення текіли в домашніх умовах, буду вдячна, якщо ви поставите лайки та підпишетесь на мій канал.